Кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко передав кошти волонтерам Прикарпаття Обленерго для придбання тридцяти утеплених спальників та п'ятдесяти пар якісного взуття для солдатів в зоні АТО. Так кандидат долучився до акції від енергетиків, які направили виручені кошти за рекламу на опорах на купівлю амуніції для військових.
Вийшла така ідея, що у нас на носі вибори до Верховної Ради, і виникла така ідея, як би так зробити, щоб опори були чисті. Ми розуміли, що е, чистими опори ми не збережемо. Тому вийшла така ідея, давайте хоч е, це ми зробимо е, корисною для громади і для... Ну, виникла така ідея направити ці кошти на нужди наших бійців, які перебувають в зоні АТО.
В енергокомпанії підписано угоди про розміщення реклами на опорах з кількома кандидатами до Верховної Ради України, зокрема із Олександром Шевченком. Кандидат в депутати відгукнувся на пропозицію ПАТ «Прикарпаття Обленерго» щодо платного розміщення агітації на опорах компанії. Він викупив усі запропоновані енергетичні рекламні площі в Івано-Франківську, однак вирішив не розміщувати на них жодної політичної реклами.
Залишилось декілька тижнів. Якщо за ці декілька тижнів знову ж місто буде, як кажуть, заклеєно дуже сильно, то відповідно енергетикам і іншим структурам міста потрібно буде цілий рік чистити місто. Відповідно, я переконаний, що є бікборди, є сітілайти, є можливість телевізійної агітації, реклами. Тому я переконаний, що все ж таки чисте місто то набагато краще, ніж, можливо, політичні амбіції якихось кандидатів. Я думаю, що зустрічі з людьми і відповідні прямі ефіри набагато краще, ніж обклеювання всього міста різноманітною макулатурою.
За розміщення реклами на одній опорі енергетики встановили символічну плату – десять гривень за формат А чотири. Олександр Шевченко, уклавши угоду про розміщення реклами на опорах лінії електропередач ПАТ «Прикарпаття Обленерго», перерахував на рахунок компанії зі свого виборчого фонду майже шість тисяч гривень.